Те, що американська сторона пішла на такі речі, говорить щонайменше про різке падіння рівня професіоналізму з боку і американської дипломатії, і американських розвідувальних структур, адміністрації як такої. Тобто вони повелися, на превеликий жаль, некомпетентно. Тобто ми маємо ситуацію, коли не сьогодні-завтра виникнуть обставини некерованості всередині Сполучених Штатів з усіма наслідками, які з цього випливають. Тому що Сполучені Штати – наддержава, ядерна країна, космічна країна. Сполучені Штати, от мало хто звертає на це увагу, кожного дня, коли ми з вами відкриваємо той чи інший погодний месенджер і дивимося, яка буде погода, це теж продукт, який робиться переважно на території Сполучених Штатів завдяки їхній супутниковій групі на орбіті. І от сьогодні приходить інформація, що з цієї з метеослужби США звільнено без всяких пояснень сімсот працівників, які є носіями наукової інформації, технологічної інформації. Це тільки один такий маленький штрих.